Добрий вечір. Як завжди, о цій порі в ефірі програма «Огляд новин». І сьогодні у випуску дивіться про такі події.
Стихія розгулялася. Європу засипає снігом. У Києві оголошено надзвичайний стан. Яка ж ситуація у Переяславі?
При ожеледиці виростає вірогідність травмувань.
Погана погода та людський фактор. Кількість ДТП зростає.
В місті Переяслав-Хмельницькому по вулиці Шкільна сталася дорожньо-транспортна пригода.
Великий парад планет – це ще не кінець світу. Розвіємо міфи навколо дати 21 грудня.
У нас змінюється клімат, бо змінюються магнітні поля Землі. Чому вони змінюються, ми не знаємо. Що внутрі Землі, ми не знаємо.
Переяславські баскетболістки знову в лідерах. Вони беруть участь у змаганнях, які проводить Всеукраїнська юнацька ліга.
А тепер про все це по черзі і більш докладно. Учора, 11 грудня, у місті відбулася позачергова сесія міської ради. Тоді депутати розглядали одне питання, яке стосувалося внесення змін до бюджету. Так, його дохідну частину було збільшено на понад 4,5 мільйони гривень. Детальніше про це розповість Тетяна Панченко.
На сесію, що відбулася у вівторок, з'явилося 29 народних обранців. На початку засідання депутати звертаються до колег із пропозиціями. Так, Андрій Конон пропонує додати до порядку денного питання про виготовлення відповідної документації приватними підприємцями, які наступного року планують поповнити бюджет міста на 200-300 тисяч гривень. Його колеги розгляд цього питання переносять на наступне сесійне засідання. Як і питання, що стосується звернення звільнених працівників Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. Його зачитує Олександр Лесик.
У травні 2010 року генеральним директором Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав призначено Довгошию ПО. Діяльність цього керівника супроводжується невмотивованими кадровими перестановками. Його діяльність з 2010 року по 2012 рік спрямована на руйнування надбань і здобутків колективу та фундатора Переяславських музеїв Сікорського.
У зверненні колишні працівники НІЕЗ просять депутатів не залишатися байдужими до ситуації, що склалася в заповіднику.
Місто-музей перетвориться у місто-згадку. Тому ми не повинні цього допустити. Я думаю, ще раз треба висловлювати недовіру цьому керівникові і направляти всі вищі і міжнародні інстанції.
Ми повинні звернутися в Міністерство культури з приводу стурбованості з тих процесів, які проходять і відбуваються у цьому закладі, і Поставити конкретно питання перед міністерством. Дайте відповідь, коли буде вирішено воно позитивно.
Депутати вирішують це питання обов'язково розглянути на наступній сесії міської ради. Обговоривши це, присутні приступають до розгляду питання порядку денного – внесення змін до бюджету.
Збільшується доходна частина по загальному фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету, обсяги субвенції у сумі 3 мільйони 313 тисяч 300 гривень. Зазначена субвенція територіальної комісії області розподілена на теплопостачання.
Крім цього, збільшено доходи за рахунок дотацій з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів на суму 1,5 мільйона гривень.
Зазначена субвенція перерозподіляється по видатках на головного розпорядника відділу освіти міської ради на заробітну плату з нарахуваннями на загальну суму 1,5 мільйони гривень.
Більшістю голосів місцеві обранці приймають зміни до бюджету. На цьому сесійне засідання завершується.
Продовжуємо випуск. Не встигла зима початися, як уже в розпалі. Європу накрило сніговою ковдрою. Лише за 4 доби випала двомісячна норма снігу та дощу й у столиці України. Вчора на киян, ламаючись під вагою снігу, падали дерева. Дає про себе знати перший місяць зими й у нашому місті. Про те, яка наразі ситуація у Переяславі, далі Івана Данюк.
Кабы не было зимы в городах и селах, и никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, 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 не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы.
Сніг – це можна в сніжки пограти, можна просто поїдати. Ну, я дуже рада, що випав перший сніг. Дуже багато снігу і радощів, і можна погратися сніжки з друзями.
Ти вже гралася в сніжки?
Так.
А не боїшся захворіти?
Ні.
Як бачимо, дітвора снігові радіє, чого не можна сказати про МНСників, лікарів та комунальників. Як зазначає провідний фахівець служби цивільного захисту населення Андрій Апанович, у зв'язку з погіршенням погодних умов переяславцям слід бути обережнішими, особливо водіям та тим, у кого вдома пічне опалення.
При погіршенні погодних умов, при ожеледиці виростає вірогідність травмувань. Також звертаємося до водіїв. При різкому погіршенні, при снігопаді не виїжджати за межі району без нагальної потреби. При пониженні температури виникає вірогідність перевантаження електромережі, вірогідність виникнення пожеж від пічного опалення.
Схвильовані погіршенням погоди й лікарі. За словами завідувачки поліклінічного відділення ЦРЛ Лідії Стефанської, з настанням холодів серед населення збільшились випадки захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Тому, додає, саме зараз слід бути уважнішим в першу чергу до свого одягу та взуття.
Не одягати одяг, який має синтетику, а також звернути увагу на взуття. Взуття не повинно тиснути, воно повинно бути вільним, теплим, багато колес не одягати, тому що навіть невеликі морози З невеликим мінусом може дати обмороження. Метал до себе притягує більш холодне повітря.
Додали нинішні погодні умови клопоту й працівникам ВУКГ. Начальник цієї установи Анатолій Фесенко наголошує на тому, що хоч снігу в нашому місті не так багато, як, приміром, у Києві, снігозбиральна техніка все ж без діла не стоїть.
Починаючи з грудня місяця, вже три рази техніка виїжджала на посипку, на очищення снігу. Колапсу, я думаю, не буде, тим більше по прогнозам, то вроде на завтра ще невеликий сніг, а там невеликий мороз, але снігу не передбачається. Тому, я думаю, та піскосуміш, яка лежить на дорогах, вона все-таки вступить в реакцію, сніг потихеньку все-таки це розтає і, ну, дороги будуть чисті.
Засніжило цими днями й у районі. По можливості активно розчищаються та посипаються проїжджі частини й тут. Як саме та, власне, наскільки забезпечені всім необхідним для боротьби зі снігом у Переяслав-Хмельницькому районному дорожньому управлінні, днями цікавилась наша знімальна група.
На сьогоднішній день дорожнім управлінням обслуговується 340 кілометрів районних доріг, розповідає виконувач обов'язків головного інженера цієї установи Віктор Зубенко.
Зараз, як бачите, сніг, техніка працює з 4 часов ранку, дороги посипаються, обробляються піщано-сольовою сумішшю, також чистяться.
В обідню пору водій Григорій Заболотній тільки-но повернувся з виїзду. Каже, дороги вкриті мокрим снігом, що погіршує рух автотранспорту. Тому з самого ранку своєю снігозбиральною машиною вже побував у 10 селах району, де розчистив та відповідно обробив проїжджі частини.
Виїхали в 5 часов утра розчищати дороги, бо ми, якщо сьогодні не розчистимо дороги, то ударять морози, воно тоді на дорогах буде все замерзне. Тоді ми нічого не зробимо.
Загалом, зазначає Віктор Зубенко, районне дорожнє управління піскосумішю та пальним забезпечене не повністю. Наразі погодні умови не надто складні, тож справляються. А от як буде далі, покаже час.
Ми забезпечені тільки на треть зими, можна сказати. Нам обіцяють, держадміністрація обіцяє нам виділити пісок. Сіль у нас повністю заготовлена на зимовий період.
У зв'язку з несприятливими погодними умовами погіршилася ситуація на дорогах. Лише за останній тиждень трапилося 10 дорожньо-транспортних пригод. Одна особа постраждала й одна загинула. Детальніше про це у сюжеті.
За останній тиждень на трасі Бориспіль-Дніпропетровськ та безпосередньо в місті сталося чимало аварій. Про що й розповідає інспектор із дізнання Переяслав-Хмельницького відділення ДАІ Андрій Чайковський.
В місті Переяслав-Хмельницькому по вулиці Шкільна сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими, де пішохід також йшов по проїжджій частині автодорозі, і водій автобуса «Івеко» допустив наїзду на даного пішохода. На автодорозі Бориспіль-Дніпропетровськ на 48-му кілометрі Водій автомобіля, керуючи у напрямку міста Черкаси, скоїв наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину поза пішохідним переходом. Пішохід загинув по дорозі в лікарню.
Особою, яка загинула під колесами автомобіля, виявився місцевий житель. Як з'ясувалося, він переходив дорогу у непризначеному для цього місці в темну пору доби. Саме це й призвело до летального наслідку, зазначає старший слідчий Переяслав-Хмельницького міськвідділу МВС, капітан міліції Андрій Чечиркін.
9 грудня поточного року на автодорозі Бориспіль-Дніпропетровськ, а саме на 48-му кілометрі цієї автодороги, сталося ДТП, внаслідок якої загинув пішохід. Зараз дані щодо даного ДТП внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, проводиться досудове розслідування по цьому факту. В подальшому будуть встановлені всі обставини події, призначені необхідні експертизи і буде прийнято кінцеве рішення по суті вказаного ДТП.
Переяслав-Хмельницьке відділення ДАІ вкотре наголошує на тому, що під час несприятливих погодних умов потрібно бути уважними на дорозі як водіям транспортних засобів, так і пішоходам.
Із наближенням новорічних свят не дуже хочеться говорити про сумне, проте багаторічний досвід свідчить, більшість надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж, що виникають під час святкування Нового року, трапляються через недотримання елементарних вимог безпеки, особливо під час встановлення та прикрашання святкової ялинки, наголошує начальник Переяслав-Хмельницького райвідділу Головного управління Держтехногенбезпеки Сергій Лисенко.
Напередодні новорічних свят ми продовжуємо ту роботу, яку ми постійно ведемо. Це тобто перевірка всіх дитячих закладів, навчальних закладів на предмет забезпечення пожежної безпеки під час святкування новорічних та різдвяних свят.
Керівники та організатори новорічних ранків у першу чергу в дитячих садках та школах, наголошує начальник місцевого райвідділу Головного управління Держтехногенбезпеки Сергій Лисенко, повинні чітко дотримуватися встановлених норм, адже від цього залежить безпека дітей та всіх учасників святкових урочистостей.
То ялиночка встановлюється на не вище першого поверху, щоб були евакуаційні виходи. Ялинку вже не треба прикрашати ватою і паперовими іграшками, тому що зараз іграшок яких завгодно і якого будь-якого якості. В першу чергу це увага, увага і увага на гірлянди. Чому? Тому що на сьогоднішній день, мені вже здається, немає жодної людини, яка б не впевнилась в тому, що таке китайська якість.
Якщо ж говорити загалом, то цьогоріч у порівнянні з аналогічним періодом 2011-го кількість пожеж зменшилася на 20%. У поточному році, продовжує Сергій Лисенко, їх було 56, тоді як у минулому – 70. Тож не нехтуйте правилами встановлення ялинки, користування електрикою та піротехнікою. І проведіть новорічні свята радісно та безпечно.
З похолоданням на нас, крім небезпеки на дорозі, чатує ще одна – замерзнути та застудитися. Для того, щоб цього уникнути, потрібно тепло одягатися, при можливості грітися, зокрема пити теплий і поживний чай. І, звичайно, при складних погодних умовах краще не виходити з дому. Однак є в нашому місті та районі люди, котрі не можуть скористатися такою можливістю, адже в них немає власної домівки. Для них у Переяславі ще з минулого року було відкрито пункти обігріву, які діють при центрі соціального захисту пенсіонерів та інвалідів. Як вони працюватимуть цієї зими, дізнавалася наша кореспондентка.
Пункти обігріву, розповідає директор Центру соціального захисту пенсіонерів та інвалідів Раїса Голованова, для безхатченків відкрилися відразу з погіршенням погодних умов.
У першу чергу, що люди можуть звернутися в денний час з 8 до 17 години за адресою Сковороди 11 і отримати там і консультацію, і допомогу, і гарячий обід.
Також люди можуть звертатися у відділення центру, яке знаходиться за адресою Шевченка, 2. Тут допомога надається цілодобово.
На прохідній, де є цілодобово наш працівник, де теж нададуть тимчасовий притулок до ранку, а потім будемо вирішувати подальшу долю такої людини, якщо таке звернення буде. На сьогоднішній день знову працює будинок, спеціальний житловий будинок по Кузнєцова, 37, де ми можемо тимчасово розмістити 10 осіб.
У такому будинку вже перебувають дві людини. Один із них – 74-річний місцевий житель.
Чоловік – це одинока людина з нашого міста, який ще може сам себе обслуговувати, але немає йому де проживати. Тому деякий термін він буде перебувати в спеціальному жилому будинку, а потім за його згодою буде переведений до будинку одного з будинків інтернатів області, так як він має на це законне право.
Інший мешканець – жінка. Вона жителька району. Їй 64 роки.
Жінка, яка поступила до нас, це людина, яка дійсно веде такий спосіб життя бродячий, але її привезла швидка допомога, тому сьогодні її привели так до порядку, помили, одягли, нагодували і дали ліжкомісце. Ми будемо уточнювати ще її сімейний стан і її положення, і далі приймати відповідне рішення.
Жінку знайшли не одну, з нею був чоловік. Він перебуває в тяжкому стані в лікарні. Раїса Голованова каже, до центру сходиться немало людей, котрі не мають власного будинку. І це не лише жителі нашого краю, а й інших сусідніх районів.
Але враховуючи те, що за підтримки народного депутата Олександра Онищенка ми маємо запас продуктів для харчування таких людей, тому ми готові забезпечити їх гарячими обідами раз на день.
За підтримки цієї благодійної організації харчуються безкоштовними обідами і 10 одиноких жителів Переяслава, котрі мають маленьку соціальну допомогу та не в спромозі забезпечити себе повноцінним харчуванням.
До інших тем. Усі пам'ятають подію, яка трапилася 26 квітня 1986 року, а саме вибух четвертого реактора на Чорнобильській атомній станції. 14 грудня вшановують пам'ять ліквідаторів АЕС. День пам'яті організували і учні школи номер 1. Як це було, далі в репортажі.
У загальноосвітній школі номер 1 проходив захід, присвячений Дню ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. Вшановували тих, хто віддав своє життя, щоб врятувати інших. Старший інспектор районного відділу Держтехногенбезпеки В'ячеслав Шевцов зазначає, такі заходи проводяться в школах з виховною метою, щоб діти пам'ятали про трагедію, яка забрала життя багатьох людей.
14 грудня вся Україна вшановує пам'ять ліквідаторів Чорнобильської аварії, які перші стали на захист нашої держави. З нашого районного відділу також були в той страшний час, це в 86-му року було призвано з районного відділу МВС, було призвано 9 чоловік, які стали одним із перших на захист від Чорнобильської трагедії.
Учні висловлювали слова вдячності та поваги тим, кому вони завдячують своїм здоров'ям.
Для мене цей день означає надзвичайно багато, тому що наші діди боролися за те, щоб ми були здорові, оскільки ця катастрофа сталася і всі країни знали. Це єдина катастрофа у нас поки що на землі, і я сподіваюся, що це остання.
Віддали своє життя, своє здоров'я просто за того, щоб людство менше постраждало, чим вони.
Ця помилка наших людей вразила не тільки Україну, а й більшість ще сусідів нашої країни. Для мене значить те, що моє життя врятували. Якби, наприклад, не врятували життя моїх батьків, зараз би не було й мене.
На цей захід запросили ветерана пожежної охорони, ліквідатора Івана Матієнка. Він зі сльозами на очах згадував про тих товаришів, яких вже немає серед живих.
Як я вже сказав, що тяжко вспоминати. Дивлюсь на фотографію, а я з тими ж людьми зустрічався. І взагалі багато людей, яких хотілося б бачити, але їх вже немає в живих. І це дуже добре, що ще на сьогоднішній день пам'ятають їх, що за 15 років я на пенсії, це я перший раз присутній на такому собитті. Ви знаєте, аж сльози давить.
Є ще одне повідомлення. Міська рада інформує, що заходи до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС відбудуться 14 грудня о 12 годині в актовій залі загальноосвітньої школи номер 7. Запрошуємо організації та жителів міста взяти участь у заходах.
Сьогодні 12 грудня 2012-го, дата унікальна, коли збіглися цифри на позначення дня, місяця і року. Чи може така комбінація однакових цифр вплинути на долю людини, принести їй успіх, зокрема у сімейному житті? Про це далі. Чи справді дата 12.12.2012 магічна? Серед нас немало скептиків, людей байдужих до нумерології, одначе є й такі, що в це вірять. Зокрема, багато хто вважає, що дати, коли збігаються цифри на позначення дня, місяця та року, мають позитивний вплив на подружнє життя, тож шлюби, які укладаються цього дня, є міцними та щасливими. Одначе, як повідомили нам у місцевому РАЦСі, весільного буму сьогодні у Переяславі не було. Пояснюють це тим, що день буденний у християн – Різдвяний піст. Крім того, 2012-й – високосний рік. Тож сьогодні у Переяславському РАЦСі стали на весільний рушник три пари молодят. Щоправда, церемонії були проведені скромно, без зайвих традиційних весільних атрибутів. Попереду у нас ще одна дата, яку люди в усьому світі чекають з острахом. Це 21 грудня 2012 року. Час невпинно нас наближає до цього дня. Навколо цієї теми точиться немало розмов. Саме на 21 грудня прогнозують великий парад планет Сонячної системи, коли всі вони вишукуються в одну лінію. Якщо вірити давнім пророцтвам, саме тоді на Землі почнуться глобальні катастрофи і катаклізми. Чи вірять в усе це переяславці і як готуються до цього дня? Вірити чи не вірити, піддатися загальній паніці чи об'єктивно оцінювати ситуацію, яка відбувається навколо. Наразі в магазинах масово скуповуються свічки, консерви, сіль та сірники. Так люди готуються до великого параду планет, який припадає на 21 грудня цього року. Якої думки про все це жителі нашого міста?
Не готуюсь.
Кажуть, ніби світло відімкнуть.
Хай відмикають. Я не готуюсь ні до чого. І його не буде.
Ні, не вірю.
Не готуєтеся ніяк?
Ні, ніяк. Ми до Нового року готуємося. Бігаємо, костюми замовляємо.
Чула, як астрологи по телевізору казали, що земля буде довго, довго, довго ще буде. Кінця світу я не вірю в це.
Вчитель фізики та астрономії міської гімназії Оксана Дідик переконує, що так званий парад планет – явище не унікальне, адже повторюється воно через кожні декілька років.
Парад планет буває двох типів – малий і великий. Так от, великий парад планет відбувається кожні 20 років. Тобто напередодні було в 92-му, перед цим в 72-му році. Планети вистраюються не в одну стрічечку, вони всі на відстані більш-менш. Для нас на небі вони будуть здаватися в одну стрічечку, а вони трошечки відступляються. Це трошечки тисячі кілометрів. Сонечко, Меркурій, Венера, Земля, потім Марс і планети-гіганти. Їх магнітні поля Сонячний вітер відносить від планети Земля. Ми знаходимося впереді. Навіть якщо вони всі вистрояться, їхні магнітні поля підсиляться, то це більше на Уран вплине, на Нептун, на пояс Койпера, а на нас – ні.
Чи і справді можливо таке, що цього дня люди залишаться без світла, і чи варто запасатися свічками та різними освітлювальними приладами, приміром, ліхтариками?
Такого не може відбуватися. В сонечку, внутрі термоядерні і ядерні реакції, які припиняться тільки тоді, коли закінчиться паливо для цих реакцій. Тобто закінчиться водень і гідроген. Він закінчиться, але через 4 мільярда років.
Отже, панікувати зарано, вважає Оксана Дідик, але версію того, що кінець світу й справді може настати, вона не відкидає.
Він колись буде. Звісно, Земля може загинути і від великої комети, вона може загинути і від тих вулканів, які на сьогоднішній момент є. У нас змінюється клімат, бо змінюються магнітні поля Землі. Земля – це тверда поверхня. Вона змінює магнітні поля. Чому – не знаємо, як – не знаємо. Ми тільки констатуємо, що пішли зміни магнітного поля, це ми констатуємо, у нас є зміни в кліматі, але наскільки швидко вони відбудуться, ми, на жаль, не знаємо.
Як вплине великий парад на планету Земля і чи відбудуться якісь глобальні зміни на ній, про це можна тільки здогадуватися і чекати, адже до 21 грудня залишилися лічені дні. Є сьогодні інформація і на спортивну тему. У залі загальноосвітньої школи номер 7 проходили змагання з баскетболу серед дівчат 1999 року народження. Їх організувала Всеукраїнська юнацька ліга. На них побувала і наша кореспондентка Ольга Гребенщикова.
Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга проводить круговий тур. У змаганнях беруть участь 9 команд. Вони грають між собою двічі. Гравці Переяслава-Хмельницького 8 грудня приймали у себе гостей із Миргорода. Гра розпочалася, та вже з перших хвилин перевага переяславчанок була явною. М'яч команди ж із Миргорода також потрапляв до кошика команди супротивників. По закінченню другого періоду розрив в очках був відчутний – 49-19 на користь господарів. Гра ж закінчилася з рахунком 90-45. Перемогу здобула команда Переяслава Хмельницького.
Після змагань ми поспілкувалися з тренером команди Миргорода та запитали про враження від гри.
Хорошая игра получилась. Ну, может быть, неинтересно для зрителей Переяслава-Хмельницкий, так как мы подъехали с очень ослабленным составом. Достойная команда для чемпионов Украины. Вот я говорю, что вот самая достойная команда, вот как мне, это Переяслав-Хмельницкий.
Тренер команди Переяслава Алла Бикова результатом гри задоволена.
Сьогодні дівчатки наші хорошо відпрацювали защиту пресінгом, називається лічна защита пресінгом. В принципі, Миргород з цією защитою у нас не справився. Це спортивний клас, який тренується два рази на день. У них 11 тренувань в тиждень. І за що цього ми вже пішли вперед, туди ближче до професійного, мабуть, баскетболу.
Гравці ж обох команд, як Переяслава, так і Миргорода, кажуть, що намагалися викластися на повну силу.
Мне игра очень понравилась, она была насыщенная, интересная, и я думаю, что нашим противникам она тоже очень понравилась.
Гра була дуже напружена, ми дуже готувалися до неї, ми знали, що гра буде важкою.
У неділю ж відбулася гра Переяслав-Хмельницької команди з полтавчанами. Після закінчення чотирьох періодів результат був 107-27 на користь переяславчанок.
На цьому наш випуск завершується. Якщо ж ви маєте якусь цікаву та корисну інформацію і готові з нами нею поділитися, повідомляйте про це за телефоном 5 63 18. Я ж на цьому кажу вам до побачення, до зустрічі, на все добре.